Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я поділюся, як купити машину в Сполучених Штатах. Розкажу з власного досвіду, адже я декілька тижнів тому придбала тут авто. Тож, дивіться і сподіваюся, це відео вам буде корисним. Але перш ніж я перейду до теми, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for UA, де ви знайдете все необхідне для виїзду в Канаду та Сполучені Штати, а також долучайтеся до чату Canada for UA Chat, де ви зможете спілкуватися з однодумцями, з українцями, які виїжджають або вже виїхали до Канади та США, задавати їм питання і отримувати корисну інформацію. Моя історія покупки машини була досить трешовою. Я розкажу про ситуацію, з якою я зіткнулася. Я думала, такого не буває, <laughs> але буває. Ну і я пройшла всі етапи, дослідила це питання від А до Я. Якщо вам цікаво, яку машину я таки придбала, то підписуйтесь і на мій Instagram. І почну з того, де шукати автомобіль. Якщо ви хочете купити машину вживану з рук, то можна пошукати її або на американських дошках оголошень, великих сайтах, типу нашого OLX, наприклад, Craigslist, або на Facebook Marketplace, або я рекомендую сайт edmunds.com, де виставлені всі машини, які зараз є на ринку для продажу. Тобто ви там забиваєте свій штат, округ, тобто там, наприклад, своє місце положення і там кількість миль навкруги цього місця, і вам видає всі автомобілі, які доступні. Там мільйон фільтрів, можна відфільтрувати по марці певній або до певної ціни. І про кожну машину там зібрана вже інформація, до прикладу, пробіг, кількість власників, чи не була машина в ДТП, тут називається це clean title, тобто, що вона якби чиста, не була відновлена після ДТП. Ну і якась така основна інформація з оголошення. Так само на цьому сайті присутнє оголошення від дилерів. Дилерські центри тут продають не лише нові авто, а і вживані. І на деякі автомобілі ставлять ще таку гарантію, називається вона Certified, прямо на машину клеять. І це коли повністю цю машину перевірили, і вона навіть дають з нею гарантію на там декілька років, наприклад. Тобто, ну, з нею якби найменше має бути проблем в майбутньому, але, відповідно, і ціна від цього Certified Pre-Owned збільшується. Повертаючись до свого досвіду, я також спочатку почала шукати там на Facebook Marketplace, на просто дошках оголошень, потім дізналася про сайт Edmunds і там шукала, але все-таки з рук мені якось було страшнувато брати, тому що, ну, я одна, без чоловіка, якщо машина зламається, то тут ремонт досить дорогий. Тому хотілося взяти максимально перевірену машину, щоб з нею в майбутньому не трапилось якихось проблем, які мені доведеться розгрібати. Тому, вивчивши ринок вживаних авто, які продаються з рук, я вирішила далі піти по дилерських центрах і пошукати кращу машину там. Ще, до речі, одне місце, про яке я забула згадати, де можна знайти машину в США, це аукціони. Там, правда, потрібно мати свого брокера і, ну, якщо ви хочете конкретну марку, там, модель, то, напевно, потрібно буде почекати або брати, що є. Але от минулого разу, коли ми 6 років тому жили в США, ми приїжджали на 6 місяців, і нам потрібні були просто колеса, будь-що, і ми буквально за $1000 купили через той аукціон. Зараз, правда, таких цін, я думаю, вже немає. І, в принципі, я була здивована, але автомобілі тут в США коштують так само, як в Україні зараз. Я думала дешевше, і раніше дійсно було дешевше, тобто можна було або купити новий iPhone, або автомобіль. Ясно, що старий, але все ж таки. Зараз такого вже немає, і навіть там 10-річні машини з пробігом там 100 тисяч миль, а миля одна – це 1,6 кілометра, тобто це 160, рахуй, тисяч кілометрів, і вони коштують, ну, тисяч 20. Тобто отак купити нормальну машину дешево, ну, важко. Це буде або зовсім, ну так, чисто поїздити якийсь час і продати, або просто <laughs> вона перестане працювати, або, можливо, вам пощастить, що хтось там терміново продає і тому дешевше. Але загалом ціни досить серйозні тут. І причому іще всі ціни, які ви бачите на сайті, в салонах, це все без податку. Тобто розраховуйте, що податок ще в штаті Вашингтон це ще там 10 з чимось відсотків. Далі іще там, якщо ви у дилера купуєте, то буде вартість реєстрації автомобіля, це робить дилер. Якщо з рук, то ви це самі робите в Department of Licensing. І, до речі, якщо ви купуєте з рук, то потрібно мати американське водійське посвідчення, щоб зареєструвати машину на себе. У дилера, якщо, то можна не мати американських прав, можна ще з українськими купити. Тобто реальна ціна автомобіля з оцими всіми надбавками, а далі ще вам доведеться купити страховку на машину. І спочатку, коли у вас немає досвіду водіння в Штатах, коли у вас ніколи не було американської страховки, вона теж буде там нормальних грошей коштувати щомісяця. Я зараз не можу конкретну ціну назвати страховки, тому що це дуже залежить від багатьох факторів, і від досвіду водіння вашого загального, від кількості років, чоловік чи жінка, чи ви навіть одружені чи ні, тому що одруженим або заміжнім дівчатам рахується, що, мабуть, вони більш відповідальні чи якось так. Коротше, вони там навіть рівень освіти питають, і відповідно до цього всього вираховується якась вартість страховки, ну і плюс автомобіль. Чим дорожчий і новіший автомобіль, тим, відповідно, страховка буде на нього теж дорожча. Раз я вже заговорила за страховку, то тут теж свої приколи, тому що американці страхують, ну, все і від усього. Вони абсолютно не люблять ризик, <laughs> як українці звикли в ньому жити, мабуть. Американці намагаються перестрахуватися і зайвий раз застрахуватися від всього, що може трапитись і не трапитись. Наприклад, коли ми говорили з дилером, в кінці кінців я купила машину в салоні, де працювала дівчина з України, дуже приємна, і ну, ми дійшли до етапу страховки, і в Штатах, ну, прийнято загалом купувати повну страховку на автомобіль, типу нашого каско, тобто від усього. І, до речі, якщо ви берете машину в кредит, то ви зобов'язані купувати повну страховку на автомобіль, оцю максимально. Але якщо ви одразу виплачуєте машину, як тут називають, за кеш купуєте, ну або там закінчили вже виплачувати кредит, то далі ви можете на свій розсуд вибирати, чи берете цю максимальну страховку, чи там якісь пункти віднімаєте. І от, до прикладу, найбільший пункт, тобто найдорожча складова всієї вартості страховки, це захист від ДТП, якщо ви винні. Тобто, якщо винен інший водій, який там в'їхав в вас, то, відповідно, його страхова компанія покриває вартість ремонту вашого автомобілю. А якщо винні ви, то, відповідно, ваша страхова відшкодовує вартість ремонту чи там майна пошкодженого тому, в кого ви в'їхали. І це, до речі, мінімальна страховка, яку вам потрібно мати відповідно до законів, ну, США, штату, наприклад, нашого. Я, до речі, знаходжусь в штаті Вашингтон, все те, що я буду розказувати, стосується цього штату. Тобто мінімальне, що ви маєте мати, це оця база, яка покриє ремонт того, в кого ви в'їхали. Але хоч по США не можна нібито їздити без страховки, навіть не можна пригнати машину від дилера додому без страховки, тому це все оформлюється онлайн, прямо там у дилера при покупці машини. Але все ж є люди, які порушують закон і їздять без страховки.
Тому, відповідно, в цій повній страховці ще включене, якщо у вас в'їхав хтось, хто не має страховки, плюс тут медичні витрати, навіть якщо у вас повністю покривається медицина вашою медичною страховкою, якщо ви постраждали внаслідок ДТП, то це не покривається оцією загальною медичною страховкою, для цього потрібна окрема страховка від ДТП. Тому мені теж розказували, що якщо <laughs> раптом постраждали в ДТП і у вас немає цієї страховки, то в госпіталі взагалі люди зазвичай намагаються не казати, що це було внаслідок ДТП, інакше там зовсім вся інша система. Ще є страховка від різних катаклізмів, від вандалізму, від викрадення авто. Ну і це все, ясно, що набігає нормальна сума. Так от, до чого я це все вела, що навіть маючи оце максимальне покриття, типу нашого каско, все одно, якщо люди потрапляють в якесь невеличке ДТП, їм вигідніше поремонтувати машину за свій кошт, ніж звертатися в страхову, щоб вона покрила цей ремонт. Тому що якщо вони звертаються, то у страховій з'являється запис, що машина була в ДТП, і, відповідно, ви не дуже надійний водій, і вартість подальша вашої страховки зростає, причому зрости може вкратно. Тому я задала питання, а що якщо не купувати тоді оцю, ну, покриття від, якщо я винна, так, оце яке більшу частину, ну, половину десь вартості всієї страховки займає. І американці реально не розуміють, а як? В смислі? <laughs> Тобто як? А якщо щось серйозне трапиться, а якщо, ну, тобто, коли там машину повністю потрібно буде відновлювати, я кажу, ну, у мене 15 років водійського стажу, і тьфу-тьфу-тьфу, ну, ніколи я не потрапляла в якесь велике ДТП, тим більше в Америці всі притримуються правил, і тут водити набагато простіше, ніж в Києві. Ну, звісно, ви можете вибрати будь-яке покриття, але, ну, от сам парадокс в тому, що люди купують страхування від усього на світі, але бояться ним користуватись, навіть якщо трапляється щось, тому що потім страховка сильно виросте. І тоді питання, а навіщо, в принципі, мати таку страховку, платити за неї? Ну, це так, <laughs> риторичне питання, просто цікаво от порівнювати менталітет. Тож я розказала, де машину шукати, а тепер як її купити. Якщо ви хочете легалізуватись в США, залишитись тут після гуманітарного паролю чи візи, як ви приїхали, залежить, то логічно було би купити машину в кредит для того, щоб швидше побудувати кредитну історію. Ви, в принципі, можете побудувати кредитну історію і просто користуючись кредитною карткою і вчасно погашаючи ну, платежі відправляючи. Або ще швидше буде, якщо ви візьмете на щось кредит, ну, можна там і техніку купувати кредит, або автомобіль, це серйозна покупка в кредит, і будете знову-таки вчасно все виплачувати, то, відповідно, ваша кредитна історія швидше побудується, а коли у вас є кредитна історія, то вам простіше і орендувати житло, і купити житло, і ну, тут все будується на кредитній історії, наскільки вам можна довіряти, залежить від того, який у вас бал, кредитний рейтинг. Але ви можете взяти кредит лише якщо у вас, по-перше, є Social Security номер вже, а по-друге, якщо ви вже влаштувались на постійну роботу і пропрацювали декілька місяців, тобто можете показати, що вам от щомісяця капає певна сума. Якщо ж у вас немає ще роботи, тоді за вас може поручитися хтось, тобто виступити косайнером, тут називається людина, яка вже має кредитну історію, яка разом з вами підписує цей кредит, тобто договір на машину, машина виходить вашою спільною власністю. І у випадку, якщо ви з якихось причин не зможете погашати вчасно кредит, то це муситиме робити оця людина, яка підписала договір разом з вами. Інший варіант, коли вам кредит не потрібен або ви його не хочете брати, це купити машину за готівку, ну, як просто заплатити мається на увазі повністю за машину, тут називається це за кеш. І в такому випадку, якщо ви купуєте з рук, то вам потрібно машину, знову-таки, оформити через цей Department of Licensing, і тоді вам потрібно, принаймні тут у штаті Вашингтон, мати вашингтонські права, тобто американські права. Якщо ж ви купуєте у дилера, тоді можна не мати американських прав, і тоді вони оформлюють самі. Ви просто одразу забираєте машину в той же день. Що ще я хотіла відмітити, що якщо ви приїхали по програмі Uniting for Ukraine і подавалися на якісь виплати від держави, в такому разі вартість вашого авто для того, щоб у вас не забрали ці виплати, має не перевищувати або 6, або 10 тисяч доларів. Я тут точно не впевнена, тому що мені по-різному казали. Там одні працівники казали 6 тисяч, у вас загалом на рахунку має бути не більше 6 тисяч. А деякі казали, що якщо це машина, то можна до 10 тисяч. Ще, до речі, звіряюся зі своїми пунктами, і до того, як я перейду до своєї трешової історії покупки, ще от згадала, що до страховки я не все сказала, що не всі страхові навіть зможуть вам запропонувати страховку, якщо у вас не було раніше американської страховки.
Наприклад, я знайшла страхову, вона називається Progressive компанія, де мені зробили цю страховку, але знову ж таки, зазвичай у дилера дають телефон брокера, який підбирає вам, де найдешевше буде застрахуватись, але у мене було небагато варіантів, тому що, ну, в принципі, мало страхових готові застрахувати вас перший раз, тому що, знову ж таки, у вас немає страхової історії, кредитної історії, і вам бояться довіряти. Ну, а вже через деякий час, там, скажімо, півроку пройде, тоді мені порекомендували дзвонити в інші компанії і казати, що от зараз я плачу стільки-то за такий-то пакет, чи можете ви мені запропонувати кращу ціну? І якщо так, то ви просто можете змінити страховку, там все перерахується, і таким чином там кожні 3-6 місяців міняти страхову і потрошку зменшувати свої страхові платежі. Плюс у вас буде збільшуватися досвід водіння в США, якщо ви водите без ДТП або не повідомляєте про них в страхову, то з часом ваш оцей якби рейтинг в страховій підвищується і страховка на машину буде падати. Ну, плюс машина ставатиме старішою з більшим пробігом. Ну, тобто не лякайтеся оцього перших страхових платежів по машині, бо вони будуть, скоріш за все, суттєвими. Це ніби все з такого основного. Я посилання, про які згадувала, лишу в інфобоксі. А тепер такий ліричний відступ про свою історію розкажу. Я спочатку теж шукала недорогі авто, просто по оголошеннях. І я в Instagram, до речі, зробила таку підбірку вічних сторіс Motivation називається, де розказала свою історію. У мене вона дуже <laughs> довго ще там травма з дитинства щодо того, на якому авто я хочу їздити і так далі. І я вирішила в кінці кінців, що хочу все ж купувати машину не просто колеса, а ту, яка мені дійсно подобається. І пішла в салон. І не буду називати назви, щоб це не був чорний піар, я <laughs> не звикла так робити, але просто хочеться поділитися, що таке в США теж буває. Я пішла під кінець року, це, по-моєму, було 28 грудня, тобто, коли я знаю, що в автосалонах роблять більші знижки на автомобілі, їх готові видавати там з шаленими знижками в кінці року, бо у них там якась звітність, і розуміючи це, я пішла вибирати цілеспрямовано якраз от прямо перед Новим роком. Я вибрала машину, яка мені сподобалась, ми підписали бумаги, що я її беру, мені там дали якийсь документ з усіма відомостями про машину. І я сказала, що мені потрібен певний час, щоб зрозуміти, як я зможу оплатити автомобіль, чи дадуть мені кредит і так далі. І сказали без питань, щоб я займалася своїми справами. Я потім майже щодня <laughs> писала менеджеру, що я пам'ятаю, я машину все ще хочу, я працюю над оплатою. І я навіть приїжджала знову в салон там десь через тиждень, пропонувала лишити завдаток, бо боялася, що раптом її продадуть, бо я ж якби ще не платила. Але мені сказали: не переймайся, ми на неї приклеїли таблицю, що вона вже продана, відігнали її на якусь парковку, куди не водять тих, хто шукає авто. Тобто, скільки тобі треба часу, ми бачимо, що ти серйозно налаштована, машина твоя. І от нарешті я вирішила свої фінансові питання, призначила зустріч, приїжджаю підписувати документи і вже платити за машину, і мені кажуть: упс, а вона продана. Ну, сказати, що я в шоці, це якби нічого не сказати, бо я з фото цієї машини засинала, я прокидалась, я передивлялася огляди. Я дійсно хотіла ту машину, причому вона реально виходила по класній ціні, бо тут ще в нашому, принаймні, штаті люди люблять 4х4 машини, тобто повнопривідні. Хоча тут сніг випадає, типу, тиждень в році, і в Україні зима реально серйозна, і у нас всі їздять там на передньопривідній чи навіть задньопривідній. Ну, а тут якби хочуть всі максимальну безпеку, і навіть седани беруть, ну, коротше, все 4х4. А в тій машині якраз був передній лише привід, і від того ще ціна була нижча. І ми плюс там сторгувалися в кінці року класно. І я, ну, це велика втрата, <laughs> втратити тут машину. І я кажу, я розумію, якби ви мені подзвонили, сказали, що от у нас є потенційний покупець, якщо я не приїжджаю, не забираю машину завтра, скажімо, то ви віддаєте іншому. Це було б чесно, взагалі ніяких питань. Але коли я постійно тримаю з ними зв'язок, кажу, що я її заберу, і тут призначаю зустріч, приїжджаю купувати, а її просто немає, ну це якось, ну, зовсім несерйозно. І вони сказали, ну дивіться, у нас є ще 3 машини такої ж моделі, але з них мені 2 не підходили по комплектації. Одна була непогана, в принципі, але вона була дорожча, тому що вона була з повним приводом. І я сказала, що окей, якщо ви цю машину віддаєте мені по вартості тій, яку ми узгодили перед Новим роком, на яку я розраховувала, тоді без питань. Покажіть мені машину і можемо домовитись. Але машину показати вони не могли, тому що вони її віддали як заміну комусь, хто ремонтував свою машину в у них в центрі. Тобто я машину не могла побачити. Але мені все одно по ній і ціну не скидали, і в кінці кінців я там говорила з усіма менеджерами, і я сказала: ну, sorry, я не готова платити більше, тоді я просто візьму якусь іншу машину. І я вже поїхала звідти, і вони мені дзвонять, коли я вже була вдома, і кажуть: окей, ми даємо, ну там майже виходила та ціна, там плюс $500. Ну, це майже нічого, тому що повний привід коштує на декілька тисяч дорожче. Я думаю, ну, нормально, <laughs> поторгувалася. Кажу, але все ж уже вечір, і я не можу взяти машину, не бачачи її, як кота в мішку, давайте ви її повернете, я на неї подивлюсь, якщо все влаштовує, то підписуємо договір. І вони сказали, що добре, машина буде, хотіли там, тиснули, я так розумію, що у них купа всяких оцих заманух і штук, як вони продають технік, які я теж вивчала, я це все розумію, що типу приїжджаєте там тільки сьогодні, завтра цієї ціни не буде, завтра у нас ще 5 клієнтів будуть її дивитися і так далі. Ну, я кажу, ну не буде вранці, так і буде. <laughs> Коротше, призначила зустріч вранці, коли вони мали би повернути вже цю машину. І приїжджаю в салон, уже там ми розмовляємо, яку страховку купувати і так далі. І тут мені підвозять цю машину. І у мене шок, тому що вона вся у вибоїнах від, мабуть, ну, типу щебенки, гравію на хайвей, як тут називають, на трасі. Але це не просто одна коцка, вона вся покоцана. У неї, ну, на бампері тільки, ну, мабуть, ну, десь 10 отаких от вибоїн, де аж фарба, ну, злізла, і навіть такий є трошки, ну, не вм'ятина, але ну, це видно одразу. Причому там був білий колір машини, і оці чорні крапки, вони не потрібно приглядатися, щоб їх побачити. Далі збоку вона була, так як вона низька, то ці обвіси, вони були повністю прочесані. І я так розумію, що люди їздили, там, виїжджали на бровку, взагалі не гальмуючи. Я не розумію, як можна було так убити машину, бо вона була 20-го року, ну, там пробіг був менше 20 тисяч, по-моєму. І при цьому машина тупо убита. Ну, в салоні якби плюс-мінус ще ок було, але зовні, ну, я не хочу платити такі гроші за машину, яку треба відновлювати. І я сказала: ну, дивіться, ви або її доводите до ідеального стану, і тоді я за ту ж саму ціну її забираю, або я її не можу взяти, бо, ну, вона <laughs> не в гарному стані. І мені почали тут розказувати, що, ну, ви ж розумієте, це ж вживана машина, а що ви хотіли? Тоді купити нову, а нова там, ну, дорожче коштує.
Набагато. Але вживана машина теж буває в різному стані. Та, яку я хотіла брати, за яку я домовлялась, вона була в ідеальному стані. І, коротше, я вже хотіла просто звідти йти, але там, знову ж таки, до мене заслали купу різних менеджерів, які намагалися мене вмовити і давали якусь там іще страховку на 2 роки, яка покриє всі наступні отакі штуки, подряпинки, якісь мілкі і так далі. І сказали, що я можу там будь-де відновити цю машину там до $800. Але, ну, знову ж таки, це може сказати, щоб так впарити машину, а насправді, може, це коштує дорожче, я не могла знати. Ну, і плюс, якби купувати машину, а потім вже мені колись її потрібно буде продавати, і якщо це там в салон, то вони будуть бачити, що вона там пофарбована. Ну, загалом, навіщо купувати машину, в яку треба ще вкласти, яка, ну, сильно така заношена, <laughs> можна сказати, коли хочеться купити, ну, навіть якщо це вживана машина, щоб вона виглядала, ну, максимально гарно. І в кінці кінців мені навіть один з менеджерів якось так, вони прямо в очі не говорять, так, ну, все ж з посмішкою і так далі, тут в Америці, але натякнула, що, типу, якщо я... Вони на мене витратили багато часу, вони приганяли цю машину, там кудись 7 годин і хтось їздив, щоб її пригнати, мені показати. І що я вже там морочу голову близько місяця, і що якщо я зіпсую стосунки з цим дилерським центром, то він один з найбільших, і він має вплив, і, відповідно, в інших центрах мені не продадуть машини. Я, ну, настільки була в шоці, що я навіть не знала, що відповісти на це. І тут же теж не можна <laughs> відповісти грубо. Ну, коротше, я реально була в шоці просто. Ну, і ми з того салону поїхали. Я потім на цьому ж сайті Edmunds уже мені настільки набрид пошук машини, і оце, що я вже була впевнена, що я її куплю вчора, потім, ну ладно, вже не та, я думала, що сьогодні куплю вже її нарешті, і в мене вже купа планів була і по пошуку житла, тут одне за інше чіпляється, тому що я не можу їздити шукати квартиру в оренду без автомобіля. Ну, на Uber це дуже дорого, на транспорті за містом його взагалі немає. Ну, майже, ну, коротше, я просто хотіла вже купити машину і забути <laughs> про цей страшний сон. І тому я поїхала, знайшла таку ж машину в іншому дилерському центрі, вона там була дорожча, але я сподівалася, що те щось скинуть, але так як це був не Новий рік, і там взагалі політика в салоні така, що у них єдина ціна для всіх. Але я вирішила все ж взяти, просто бо вже не могла. <laughs> Оцей стрес хотілося скинути і вже просто бути з машиною. Не знаю, чи це мені так пощастило, що так машину, ту, яку я хотіла купити, просто у мене з-під носу хтось забрав і навіть не повідомили про це, чи так всюди в салонах. І потім вони сказали, до речі, що вони не могли взяти у мене завдаток, тому що юридично я маю, ну, вони не мають права його брати. Але ж я цього не знала, і мені могли прямо так і сказати, тоді би я, може, швидше вирішила там всі свої питання і спішила. Якби я знала, що машина насправді не заброньована <laughs> за мною, то я би швидше це все зробила і встигла би забрати ту іншу. Ну, але я звикла думати, що все, що не робиться, до кращого. І насправді колір там і салон мені більше в цій машині подобається, хоч вона і вийшла дорожче, ну, але я сподіваюся, що вона мені гарно прослужить, і буду на ній їздити і отримувати задоволення. От, тому сподіваюся, це відео вам було цікавим і корисним. Діліться своїми історіями, як ви купували машини в США, можливо, теж траплялися якісь казуси. Мені буде цікаво почитати. І, знову ж таки, підписуйтесь на мій телеграм-канал Canada for UA, і на чат в ньому, і на мій Instagram. А ми з вами зустрінемось в інших відео. Мене звати Лілія Бойко. Па-па-па-па!